Вітання, друзі! Ліхтарик такий китайський цікавий, є навіть крючочок в такому місці захований, має сонячну панельку. Зверху основний ліхтар, чи цей основний. Він працює, все добре, бачимо, світиться, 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 мигає, ще мигає і не світиться. Проблема його в тому, що він світиться дві-три хвилини, як сказала власниця. Так, що тут у нас по заряду? Є сонячна панелька, я вже сказав, індикатор заряду. Тут у нас є роз'ємчик мікро ю ес бі, бачимо, що до лампочки підношу і зарядка відбувається. Тому будемо міняти акумулятор. Як він розбирається, бачимо, що нема жодного гвинта. Давайте спробуємо зняти ковпачок, а цей так, так і є. Бачимо купку світлодіодів на матриці. Далі зараз відкрутимо два гвинтика і тут ми повинні добратися до самого акумулятора. Викручуємо гвинтики, один, другий. Китайці, звісно, пакують такими акумуляторами. У нас навіть в магазині продавчина сама каже, оце купляєте ліхтарик і зразу ж міняєте акумулятори. Ну це взагалі. Так, знімаємо матрицю і тут ось такий стандартний акумулятор розовенький, який шурупокрутий, кругом використовується. Тому його також будемо знімати. Викручуємо гвинти, знімаємо хомут, відпаюємо дротики, звісно. Так, хомут знімаємо, щоб гвинт ніде не закоротив. Акумулятор, як ви бачите, no name, невідомий, такий легесенький. І будемо ставити новий. Ставити будемо, звісно, Ten Power на дві тисячі дев'ятсот міліампер, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І з гарантією, звісно. Тому зараз варитися я не буду, я зараз покажу, як це робиться за допомогою паяльника. Якщо у вас немає точкової зварки, зараз ввімкну паяльничок і покажу. Так, на паяльнику ставимо температуру триста дев'яносто градусів. Якщо немає у вас станції, то берете як можна мощніший паяльник. Попередньо можна наточити, я вже, бачите, трішечки тернув місця, де буде паятися, так швидше відбувається пайка. І далі беремо припій і дивимося по часу. Один, два, три. Не вийшло. І ще трішечки. Все, залуджений. Далі цю сторону.
Все. Бачите, що є чотири секунди. Тут нічого не перегріто, бачите, я паяльним пальцем тримаю. Все, далі відпаюємо стару батарею і так само паяємо. Так, червоний плюс, полярність не плутаємо. Так, а тут такий свинець, що не так то легко його і о, взяло. Все, беремо плюс, наш плюс і підпаюємо трішечки каніфольки. Прогріваємо ще раз. Можна, можна навіть паяти під час ем, залуджування, тобто залудили і зразу можна підпаяти. Так, бачите, пая-, я тримаю рукою, тобто не перегрівається. Якщо перегріти, то тут спрацює клапан і акумулятор вийде з ладу. Тому, друзі, не перегріваємо. Все, таким же самим методом відпаюємо стару батарею, щось вона якась ржава. Так, і також запаюємо трішечки каніфольки, прогріли, притулили. Все. Дивіться, рукою тримаю, ніде нічого не пече. Тобто це свідчить про те, що акумулятор сам не перегрівається і нічого з ним не станеться. Якість ви бачите, тобто можете самостійно паяти. Все, далі будемо ставити акумулятор на своє місце, де він тут тримався. Фіксуємо хомутиком і будемо збирати. Так, після того, як все закрутили, одягаємо, захлопуємо. Так, перевіряємо. Перше положення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Все. І далі перевіряємо на зарядочку, під'єднуємо мікро ю ес бі, дивимося, світлодіоди у нас засвітилися, закриваємо панельку, і струм у нас зараз шістсот міліампер вдувається в батарею, тобто все працює, можна віддавати і нехай користуються люди далі. Так, ну, <laughs> анекдот, до речі, якось приходить хлопчина до батюшки на сповідь і каже: батюшка, ви знаєте, що мені це робити? Ну так, а що трапилося, сину мій? Та ну таке, прийшла сусідка нещодавно, картина в неї упала. Ну і попросила закріпити її. Ну я прийшов, закріпив, все нормально. Тут же ж собрався додому йти, коли раз дощ почався. Вона каже, ну куди ж ти підеш, намокнеш, давай чайку поп'ємо. Ну, попили чайку, він тут її раз і приголубив. Ну і що? Ну, а тут нещодавно знову друга сусідка попросила, там щакетник на заборі в неї відпав, попросила прибити чи прикрутити. Ну, я ж прийшов, звісно, прикрутив чи прибив. Все, собрався додому йти, знову дощ розпочинається. Вона, куди ж ти підеш? Давай чайку хоч зайдемо поп'ємо, переждеш, поки дощ закінчиться. Ну ладно, попили ми чайку і цю чпокнув. Батюшка, ну що мені робить? Батюшка каже, синку мій, іди звідсіля від гріха подалі, поки дощ не розпочався. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.